Ви розумієте, що ви порушуєте правила дорожнього руху?
Да. Я что-то думала, я извиняюсь, я думала, что вы быстренько тут остановились все.
А чому так? Ви розумієте, що це небезпечно як і для вас, так і інших учасників дорожнього руху?
Да.
За це передбачена відповідальність, і ви, ви розумієте, що так не потрібно робити.
Я больше не буду. Добре, просто аж туда, на, на самый угол идти, как всегда все, все переходили, то.
Дивіться, п'ятдесят метрів від нас є пішохідний перехід.
Ви переходите через три полоси розділову і ще три полоси. Загалом шість смуг. Каєтесь, так?
А ви як водій не боїтеся ось так пішоходом перебігати і потрапити під колеса?
Що три хвилини патрульні поліцейські ловили порушників по проспекту Академіка Глушка. Люди вибачались і навіть каялись. Усі обійшлись попередженнями для першого разу. В іншому випадку отримали би штраф.
Законодавством передбачено штраф саме за порушення пішоходами переходу проїжджої частини. Нагадаю, що це штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень. І, на жаль, ті порушники, які порушують, вони отримують такі штрафи від патрульних поліцейських.
Речниця поліції розповідає, нині в середньому стається два Д Т П із пішоходами на добу. Переважна більшість з вини водіїв. Тому треба бути максимально обачними, а з урахунком блекауту ще й видимими для кермувальників. У цьому допоможуть світловідбивальні елементи, світлий одяг або ліхтарик, а краще усе разом.
Ми намагаємося притримуватися е, правил дорожнього руху, тому що дуже складно, так як світофори не працюють. Ну, дивимося уважніше по сторонах і намагаємося світловідображаючи на дитину, принаймні нашивати, одягати.
Такі елементи можна придбати в магазинах із канцелярією або в крамницях із кравецькими товарами і пришити власноруч, як це зробила Інна.